Скажіть, будь ласка, кажуть, не можна ходити на цвинтар по заході сонця. А чому? Чи затримуватися там, якщо щось робиш? Чи є в цьому раціональне зерно? Чи так дійсно не робити? Чи це швидше забобон? Ну, дивіться, можливо, забобон, а можливо, колись було так, так прийнято, тому що коли було темно, то на цвинтарі не було що робити. От якби, а що робити на цвинтарі, коли темно? Ну, умовно кажучи, ви пораєтеся там на гробі ваших рідних. А якщо вже темно і ви пораєтеся в темноті, ну, це як мінімум виглядає дивно. Натомість, е, я особисто тут вам дуже багато чогось не скажу, тому що наша семінарія в Городку, вона знаходиться на цвинтарі, і сім років ми провели на цвинтарі. І чи там зранку, наприклад, вибігаючи на пробіжку на стадіон, пробігали по цвинтарі, чи то вдень ми ходили, молилися розарій, чи просто прогулювалися по цвинтарі, ну, тобто біля семінарії, чи то ввечері, коли ходили, молилися теж, теж ходили по цвинтарі. Так що, ну, тут я вам багато не пораджу, ну, дивлячись, чим ви там займаєтеся на тому цвинтарі. Ось, можливо, забобон, а можливо, просто люди намагалися вберегтися від якихось страхів, щоб чогось там не злякатися раптом. Ну, може, хтось вразливий і боїться. Ось я, наприклад, не боявся. Для мене це ніколи не виникало якихось запитань.